Протягом минулої доби окупанти продовжували обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Окупанти наносили авіаудари по населених пунктах Веселе Харківського району, Огірцеве Чугуївського району, Синьківка, Кислівка, Котлярівка Куп'янського району. Під артилерійським вогнем противника опинилися близько 20 населених пунктів області. О пів на 21 у селі Рубіжне Вовчанської громади Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу горіла трава на площі 1 гектара. Жертв та постраждалих немає. О пів на 23 у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок обстрілу горів побутовий вагончик на площі 15 квадратних метрів, без постраждалих. Протягом доби постраждалих серед цивільного населення внаслідок збройної агресії Російської Федерації не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О пів на 21 вогнеборці вирушили на ліквідацію пожежі, яку спричинив ворожий артилерійський удар по селу Рубіжне. На відкритій місцевості зайнялась суха трава на площі 1 гектара. Пожежу вдалося ліквідувати о 23-й. О 22:45 рятувальники виїжджали на гасіння пожежі до міста Вовчанська, котре також зазнало обстрілу. Там на території приватного домоволодіння горів побутовий вагончик на площі 15 квадратних метрів. Близько о пів на 11 під час роботи у полі біля села Андріївка Ізюмського району на ворожій міні підірвався комбайн «Клас». За попередньою інформацією, комбайнер отримав легкі поранення від уламків скла і відмовився від госпіталізації. Для обстеження прилеглої до місця вибуху території залучено піротехнічний розрахунок ДСНС. Завдяки їм вдалося евакуювати з поля дві одиниці іншої сільськогосподарської техніки без втрат.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники успішно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.